Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Лівий берег» Віталій Первак. Пане Віталію, вітаємо з перемогою. Розкажіть, будь ласка, які у вас враження від ваших підопічних, взагалі від гри?
Враження тільки позитивні. А по грі була боротьба з суперником, дуже достойним, з хорошою командою. Боротьба з полем дуже низької якості. Я не ображаю чернігівський футбол ні в якому разі, але маємо те, що маємо на сьогоднішній день, і ми вдячні нашим Збройним силам, що ми взагалі в футбол граємо. Так що, ну, це, знаєте, футбол хочеться кращого. І боротьба з спекою. Ну, а так, проявили характер, програвали, проявили характер, забили один, могли потім ще забивати, гру могли закривати ще раніше, там на хвилин 20 раніше там, чи на 15. А так, вдячний футболістам, що вони проявили характер насамперед. Тому що на такому сонечку погрітися і поле гаряче, тут характер взяв своє.
Я пам'ятаю, на стадіоні «Лівий берег» також було штучне покриття. Чи це було давно?
Ні, воно є.
Воно і є зараз, так?
У нас є, да. Є.
Угу. Тобто, в принципі,
Є, академія займається у нас на штучному полі, але воно дуже високої якості, а ми на зелених полях вже граємо, тренуємося.
це друга гра ваша з Черніговом. Взагалі, як можете охарактеризувати взагалі протистояння цих двох суперників?
Це не друга, якщо точніше, то третя. Ми ще взимку грали з ними. Взимку, в травні на Конча-Заспі грали, зараз зіграли. Ні, хороша команда, мені дуже сподобалась вона, і вона і така і була, в принципі. Молоді хлопці, вони грають в футбол, вони не бояться, тренер їх вчить, і видно тренерський, знаєте, такий руку тренера видно і тренерську роботу видно. Ну, хороша команда, дуже хороша.
Ну, офіційно друга гра, то була товариська, так, зустріч. Угу.
Да.
Які цілі керівництво ставить перед «Лівим берегом» на цей сезон, якщо не секрет?
Ну, ми рухаємось від гри до гри, знаєте, в чемпіонаті треба грати, ми виходимо на, скажімо так, бажання є досягти результату. От і все. Що кубкова гра, що чемпіонат. Просто ми робимо ротацію, бо в нас футболістів вроді поки що хватає. І тому так виходить.
Угу. Напружений початок сезону, там, можна сказати, 3 гри за тиждень, чи встигають відновитися гравці?
Ну, вони встигають, вони ще молоді, відновлюються нормально, у нас все для того є для відновлення. І, ну, ми от ротацію робимо для того, щоб всі мали ігрову практику. Ми їх готували не тільки там 11 футболістів для чемпіонату, ми готували 23. Так що кожен має шанс і кожен доказує, що він достойний бути в колективі.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую, вітаємо з перемогою.
Дякую, дякую, дякую. На все добре.